Рішенням Миколаївського окружного адміністративного суду задоволено позов окружної прокуратури міста Миколаєва в інтересах держави в особі структурного підрозділу Миколаївської міської ради, який відповідає за збереження культурної спадщини. Цим рішенням зобов'язано суб'єкт господарювання відновити частину знищеного об'єкту культурної спадщини місцевого значення «Дача Кудрявцева». Підставами для звернення прокурора з цим позовом стали незаконне знесення частини історичних будівель його власником та неналежне реагування з боку Миколаївської міської ради на цей факт. При цьому товариство, яке з квітня 2021 року є власником історичних будівель та за охоронним договором було зобов'язано забезпечувати його збереження, без узгодження з компетентним органом знесло двоповерхову будівлю готелю на території цього об'єкту і на тій території, яка була частково атакована ракетами у липні 2022 року. Суд погодився з доводами прокурора про те, що такі дії товариства порушили як право містян на збереження культурного середовища, так і вимоги закону України про охорону культурної спадщини. Після набрання чинності цим рішенням окружною прокуратурою міста Миколаєва буде здійснюватись нагляд за додержанням законів під час його виконання.